Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. У нас вже другий день поспіль жара, вже буду йти зараз роздягатися, бо вже все, спина мокра. Фу, у нас сьогодні 8 січня, ще ось пару днів буде тепло, потім знову йде похолодання, тому спішу багато чого зробити за ці дні, поки тепло. Вчора я посадила бірючину, потім викладу в продаж пістряву зелену з білим. Коротше, щось я ще щось там робила. Фу, посилку готувала. Сьогодні посилку зранку відправили на Миколаївщину, там теж тепло. Так, сьогодні почала робити. Зранку затрималася, до речі, друзі, дивилася таку передачу в Ютубі. Подивіться, пропоную вам подивитися, дуже така цікава. Називається «Згадати все. Незалежна Україна». Подивіться, друзі, до речі, дуже-дуже цікава передача. Там показується кожен рік від початку розвалу Совка. І там показується, як Росія нас всі ці роки притискала, принижувала, і поки не напала повномасштабно на нас у 22-му році. Дуже цікаво, подивіться, я сьогодні вже ввечері зайду в комп'ютер, напишу там якийсь коментар. Хочеться, щоб, до речі, зробіть те ж саме. Хочеться, щоб побільше наших українців, що хто є, ну, такі ще є не дуже свідомі, то хай подивляться наразі. Історію трошки вивчать нашої незалежної України. Обов'язково подивіться, згадати все, незалежність України. Дуже-дуже цікаво, тому що, наприклад, як ми тут в ті роки жили, в цьому апендициті на нашій Бессарабії, ми багато чого навіть і не знали. Телевізори в ті часи не дуже дивилися, тому що треба було працювати, заробляти гроші на життя. Якось не дуже ми вникали в цю політику геть, якось було б не цікаво, тому, друзі, пропоную зараз подивитися і знати вже все, що робилося. Я, до речі, другий раз продивлюся, щоб добре все ще запам'ятати. Так, ну, наразі буду показувати, що ж я роблю сьогодні. Кокосик тут як тут, да? Кокосик, куди ж без тебе? Красапета наша, зірка Ютуба. <laughs> Прокопала тут кусочок, вигребла все, вистругала, прокопала. Тут два ряди загребла, посіяла церсіс рожевий крупноквітковий, не такий звичайний, який в мене є, а ще який в мене крупноквітковий є. Це буде вже аж через рік, на 26-й рік він буде. І рядочок посіяла білого церсіса широбана.
який квітує вже на цей рік, уже буде білий і простий рожевий. На слідуючий рік вже буде крупноквітковий рожевий. Цей, що звичайний рожевий, вже й не сіла, тому що він вже й не цікавий після того крупноквіткового. Тут посіяла, зібрала насіння деревовидних гібіскусів, побачу, що з цього вийде. Десь якісь зав'язалися дуже мало. Тут рядочок всього такий коротенький з усіх гібіскусів, дуже мало насіння зав'язують ці махрові сорти, тому що змогла, те зібрала, колупалася. Тут я зібрала насіння ірисів спурія. Білий не збирала, бо білого в мене наразі багато, в мене вже давним-давно росте самий перший мій. А збирала ось насіння ось з таких різнокольорових, побачимо. Я в тому році сіяла, але не знала. І посіяла його, загорнула в землю. В цьому році я ось сію, бачите, поверхнево. Так само, як і гібіскус. Зараз пройду, протопчуся теж. Засипала піском зверху і протопталася, щоб воно так, бо є не дуже засипалося, щоб зачепилося за землю. Ну, тут наразі ще сьогодні були в місті, це я з платана зібрала насіння. Ось тут воно таке смішне. Теж хочу посіяти. Знаєте, щось мені раніше не приходила ця думка в голову. Виростити платани і посадити їх по селу, роздати, щоб саджали десь там біля. О, кокосик. Кокосик, тебе ми саджати не будемо, ти і так у нас гарний. Я не можу зрозуміти, де тут насіння. Це на самих кінчиках чи що. Ось тут наче схоже. Ага, є, ось воно. Всередині отакі палочки. Хе-хе. Посію теж поверхнево, трошечки засиплю піском, протопчуся зверху так само. Ой. І буду. Вчора. Вчора ще що ж я робила? Скажу, що щось робила ж. Нарізала гілочок з чорної бузини Black Lace. Наживцювала живців, сьогодні посаджу все під пляшки. Треба там теж приготувати землю. Тут зараз ще посію ряд платанчика, засиплю піском, так само платанчик засиплю піском і все. І буде в мене тут грядочка. Так, туди далі теж хочу сіяти, це вже завтра, бо я ж говорю, спина мокра вже, треба йти передягатись для початку. Там далі вигрібу, вистружу завтра. І посію, хочу сьогодні зібрати калікант насіння, його потеребити і завтра посіяти калікант, можливо, ще щось там знайду. Таке, що можна сіяти, що треба краще сіяти під зиму. Можливо, ще нарву цих барбарисів. Бо щось я в тому році теж сіла, зійшло аж два штуки.
Так, ну, наразі буду досаджувати все. Викопала нарешті кущ форзиції Кансон. Форзиція — це та, що цвіте рано навесні жовтими квіточками. Ось тут, бачите, вже землі принесла, затоптала, втрамбувала, що всядеться, потім ще перенесу. Зараз подивлюся, це пообрубую. Тут повинні бути оце маленькі рослиночки. Ось бачите, вони повинні бути з корінчиками. По колу пройдуся. Фу, повідсаджу їх у горщики і будуть гарні. Бачите, скільки молодняку. Я це все вже стовбуряки поспилювала була їх. Саджала давно, ще не думала, що тут у нас буде така доріжка ось. Фу, так, і перенесу, посаджу. Тут треба в тіні пересадити магонію. Магонію потім покажу. Зараз розберуся з форзицією поки. Зараз пообрубую і побачимо, що воно вийде. Нарешті закінчила з цією форзицією. Все думаю, от-от-от. Бачите, тут осталося. Посерединці ще осталась одна гілочка, але я вже тут її не дістану. Ну, я думаю, що тут вона вже без коріння. Так. Ну, тут дивіться, який буде кущ. Ось. Да, я тут порубала, але посаджу, трошечки обріжу, лишу одну гілочку нормальну. Так, ось вийшло таке, бачите, піде все, воно все піде рости. Тут взагалі ось буде молоденька гілочка. Тут ось, ну, це все коли попідростає, потім вже. Ну, тут нормальний кущик буде, он корінчик який. Так, тут у нас теж піде ось тут відбивати, коріння є. Тут у нас ось одна тут гілочка, ще одна. Ну, тут оце ось обрізати треба цей корінчик один. Залишити цей один зліва. Так, тут теж пообрізаю, пущу цю гілочку. Тут коріння взагалі суперове. Ну і тут. Тут я не знаю, можливо, це спиляю оце сухе. Хоча воно не сухе, тут ще побачу. Ще не вирішила. Можливо, закопаю все собі, а потім на осінь тут буде вже кілька кущів. Закопати, якщо тако поглибше його, так, мабуть, і зроблю, то кожна гілочка пустить коріння і буде купа корчиків. А тут ось є скільки кущиків, десь до 10 буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, нормально.
Так, ну от і все, з форзиції закінчили. А зараз поставлю все в воду, саджати вже буду той великий, посаджу зараз землю, піду. Ці маленькі кину у воду, а саджати вже буду пізніше увечері. Зараз піду на город далі працювати. А то вже посаджу потім пізніше в горщики. Так, пішла я далі. Ну що, продовжую ось. Принесла пляшки пластики, ось нарізала живці. Тут ось трошки перекопала, буду саджати. Ну тут все не влізе. Там ще десь далі трошечки зроблю. Живці різала різні. Своєму покажу. Бачите, є теж ось так от різала з такими, з п'яточками. Різала і ось і рівненько ось так, бачите, різала. І під нахилом різала ось живці. <coughs> Коротше, бачите, тут три сорти є. Ну, ці, що з п'яточкою, це дуже добре. З цими брунічками це тут буде вкорінюватися ось. Ось, бачите, які. От. Такі є, ось я ж кажу, під нахилом зрізані і зрізані просто рівненько. Будемо потім дивитися, які ж краще вкоріняться, чи буде різниця, які обрізані рівно, чи які обрізані під нахилом. Ну, зараз все заживцюю під пляшки, прокопала, зараз полию. Але і для того, щоб земля була така м'якенька, щоб гарно влазили пляшки в землю. Бачите? Зараз теж засажу. Вода впитається, знову, як я показувала. Роблю, ну, впитається вода потім. Ось роблю ось так от позначку, пляшку. Ну, бачите, зараз поки не видно. Наприклад, як отут. Ось так зробила позначку. Ну, поки <laughs> вода всюди не видно. Ну, я вже так приблизно знаю. Зараз понатикую в землю. По-перше, воно простіше тикається. Саджаю їх і по 10 штук, і 15, як виходить де. Скажу, що вкорінюються не всі, хоч саджаються всі однаково в один день під одну пляшку, але чомусь якісь вкорінюються, якісь ні. Кожен раз по-різному, тому живцюю багато. Ось.
Ось бачите, тут теж під нахилом обрізано, я ж кажу, вчора різала по-різному сиділа, щоб було потім з чим зрівняти. От. Не в корневін не вмокую, тому що один рік пробувала, і пісочок сипала, і в корневін вмокувала. І, ви знаєте, різниці ніякої. Тому вирішила, по-перше, так і часу багато входить, а так от набагато швидше. Бачите, о. І пробку вже закручу потім, тому що якщо вдіваєте пробку, виходить тут така як воздушна подушка, і бутилка, пляшка ця погано влазить. От. Ну і зараз таким макаром посаджу все далі. Що, ще за день пересадила левкотою, я там робила відео окремо, ось ці кущики, ось гарнюні, ось один, ось тут другий, їх загорнула листям, ось цей, що в мене ріс. Так, фу, пересадила цеанотус, три рослини, бо потім передають морози. Я не хочу, щоб воно мерзло. В горщиках посадила в ґрунт. Цеанотуса тут три кущики. Ось один. Це пістряволисний. Ой. Це у нас синій цеанотус і ось з темним листям. Пересадила магонію. Ось я теж робила окреме відео. У мене новий сорт, новий. Ну, він давненько росте, просто було малесеньке, не показала. Так, пообрізала трошки бузину. Так, зараз вийду, нарізала гілочок і буду живцювати. Так, завтра нікуди не йду зранку. Можливо, зараз обріжу ще індійський бузок. Мабуть, зараз треба піти покормити свиней швиденько. І прийду, обріжу ще. Нарізала всю бузину, яка в неї є, всю вже сьогодні наріжу на живці і вже завтра висаджу в ґрунт. Закінчу вже повністю з бузиною. Завтра ще наріжу щось. Ну, буду дивитись по погоді, скільки я зможу. Гляньте, було тепло, навіть рибки прокинулись, гляньте. Бачите, яка теплота. Навіть риби поживали, краса. Сьогодні цілий день заглядували, ходили, бо вже давно не бачили їх, а це таке тепло, що, бачите, навіть риби попрокидалися.
Так, треба живцювати багато чого, поки погода дозволяє. То живцювати, стригти поки нічого не буду, тому що я ж кажу, передають морози, тому я щось висаджую, живцюю поки. Фу, можливо, трошки завтра горщики щось посаджу. Сьогодні посадила в горщики бузину мілкий шоколад. Ялинка вже світиться, бачите, видно? <laughs> Сьогодні невістка каже, а самий клас, що наверху у нас, бачите, що наверху у нас на ялинці. Бачите, яка верхівка жовто-блакитна. Так, йду зараз покажу ще купу гілок і все, бо вже темніє. Зараз поки покормлю, пообрізаю благерстремію ще. Фу, ось бачите, гілки ось тут. Купа он ще на столі і ще в дворі там на машині. Ну, буду поки закруглятися, тому що вже темніє. Зараз покормлю свиней, ще наріжу гілочок і все. А це все тако заношу в хату і сиджу, обрізаю вже вночі в хаті, бо вдень на цей час витрачати не хочеться зовсім. Отак і пройшов цілий день. Годинку відпочила, поки їла, поки там два відео закачала. Ну і вже зараз ввечері це все, коли закінчу. Зліплю живці, вже буду завтра показувати. Завтра, що буду там робити, ще то покажу. На сьогодні поки, друзі, все. Бажаю всім спокійної ночі. Все буде наша Україна.